Друзі, замовник задав таке мені питання: як обслуговувати ці ворота, де змазувати, що можна змастити там. Я йому сказав зразу, якщо хочете, щоб швидше зламалося, то треба їх змастити. Він каже, де? Я кажу, берете так в ладонь хорошо так солідолу, так таку повну, і туди у балочку сюди отак от забиваєте, ось сюди, от туди, от сюди у балочку зразу забиваєте туди солідолу, чим побільше, тим краще. І все, і через місяць ворота стали. А знаєте чому? А я вам розповім. Тому що цей весь пісочок буде там. І вимити його туди буде практично, ну, майже неможливо. Це треба буде, мабуть, солярку або бензином, цим, знаєте, керхером вимивати оттуда. Перевернути ворота і мити. Ну, воно вже спортить, ви розумієте? Воно закоксується там і вже спортить його. Тобто це стане зразу абразив. Все там повиїдає повністю, фурнітура отак розігнеться, і все, можна міняти зразу балку, ролики, все можна міняти. Тому ніколи не мастити ось там нічого не можна. В балці нічого не маститься. Ніколи цього не робіть, бо це велика-велика помилка. Кому потрібно ворота або автоматика, або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.